Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо і дізнаємось, якою ж буває інформація. Давайте ми пригадаємо правила техніки безпеки. Розглянемо ситуацію. Займаючи робочі місця за комп'ютером, двоє учнів пробивали собі дорогу, розштовхуючись усіх ліктями. Які правила техніки безпеки вони порушили? Чи можна так робити? Звичайно, що ні. Ми так не робимо. Ми спокійно заходимо до комп'ютерного класу і спокійно переміщуємося в ньому. Ні в якому разі не зачіпаємо комп'ютери і сідаємо за комп'ютери лише з дозволу вчителя. Давайте ми з вами згадаємо, за допомогою яких органів чуття людина отримує інформацію. За допомогою зору, слуху, нюху, дотику та на смак, за допомогою язику. І це все опрацьовує наш мозок. Давайте ми з вами виберемо правильну відповідь. Людина отримує зорову інформацію, коли п'є чай, правильно чи ні? Ні. А коли розглядає малюнок, отримує зорову інформацію? Звісно. Пригадує вірш? Ні. Слухає радіо? Ні. Розв'язує задачу, думає. Отримує зорову інформацію? Звичайно, що ні. Молодці, йдемо до наступного завдання. Що може бути джерелом інформації про погоду? Радіо? Звісно. Термометр? Так. Книжка? Ні. Людина? Звісно, що може. Молодці. Давайте ми з вами оберемо текстові джерела інформації. Лист, телеграма, так, мамина колискова? Ні. Бабусина казка? Ні. Пісня, книжка? Так, молодці. Інформацію можна передавати. При цьому завжди існує джерело її передавання та приймач. Розглянемо на нашому малюночку. Приймач у нас хлопчик, джерело – книжка, з якої він читає інформацію. На наступному малюнку приймач – дівчинка за комп'ютером, джерело – сам комп'ютер. Які джерела інформації ти використовуєш у навчанні? Під час дистанційного навчання ви використовуєте і комп'ютер, ноутбук та смартфон для навчання онлайн.
Передавання передана інформація може бути зрозумілою та незрозумілою. Наприклад, текст незнайомою іноземною мовою ти зрозуміти не зможеш. Ось, наприклад, «Привіт» ми можемо зрозуміти, а от ієрогліф ми не знаємо, що він означає. Також інформація може бути правдива та неправдива. Правдива – це така, за допомогою якої описують існуючі насправді події, предмети та явища. Неправдива – це інформація про щось або про когось, що не відповідає дійсності. Також інформація може бути актуальною, також може бути несвоєчасна. Ось, наприклад, актуальна, коли вас своєчасно попереджають, що завтра буде контрольна робота і можна підготовитись. А не своєчасно ви вийшли вже на вулицю і вам говорять, що буде дощ. І ви вже не вдома, і ви не можете з собою взяти парасольку. Ось ця інформація є несвоєчасною. Також інформація може бути повна, що завтра буде контрольна робота з математики. І неповна, завтра буде контрольна, з якого предмета ми не знаємо, тобто підготуватися ми не можемо. Це є інформація неповна. Давайте з вами трішки відпочинемо і зробимо фізкульт хвилинку. Молодці! Ось ми з вами трішки відпочили. Дітки, сьогодні у нас з вами буде цікаве завдання, що ми будемо робити на комп'ютері. Посилання на це завдання я вам надішлю в нашу групу. Сьогодні ми з вами будемо малювати, але це не звичайний графічний редактор, а чарівний. Якщо ви виберете малювання з чарівний, ви будете малювати, і ваш комп'ютер буде запропонувати зверху, що ви хочете намалювати. Будь ласка, спробуйте намалювати ваш малюнок, пофантазуйте і відправте мені. Я захочу з радістю побачити, які ви художники. Далі ми з вами попрацюємо в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свої зошиті на сторінці вісім, завдання один. Наше завдання – прочитай слова, закресли ті, які не є ознаками інформації. З'єднай лініями протилежні ознаки. Інформація, яка є, читаємо слова актуальна, смачна, непотрібна, достовірна, неоднозначна, несвоєчасна, неприємна, зелена, корисна, точна, стильна, достатня, приємна, неправдива, нудна, цікава, паперова, неповна. Так, закреслюємо ті, які не є ознакою. Нема смачної інформації. Зеленої, неоднозначної, зеленої, стильної перекреслюємо, паперова. Так, нудна, приємна, неприємна, бо це більш властивості для кожної людини вона по-різному, комусь приємна, комусь неприємна. Тепер з'єднуємо лінію протилежні ознаки, згадуємо протилежні слова, тобто різні зазначення, наприклад, чорний, білий. Корисна, непотрібна інформація. Достовірна, неправдива. Неприємна, приємна. Достатня, тобто повна інформація, і неповна інформація. Нудна і цікава. З'єднайте, будь ласка, все так само, як у нас і на презентації. Завдання два. Уяви. Ви пишете замітку в газету. Яким має бути твоє повідомлення? Давайте надамо повну відповідь. Моє повідомлення має бути, або повідомлення має бути яким? Точним, корисним, цікавим та особливо достовірним. Будь ласка, запишіть це речення в друге завдання. Повідомлення має бути точним, корисним, цікавим та достовірним. Так, молодці. Переходимо до завдання три. Прочитай повідомлення, яких є з них фактами, а які здогадками. Факти познач знаком плюс, а здогадки знаком знак питання. Так, факти, тобто те, що ви навчаєтесь в другому класі, те, що ми з вами проживаємо в селищі, тобто це є факт. А здогадки ми не знаємо, чи є життя на планетах. От у книжках люди зберігають інформацію. Це факт чи здогадка? Так, звісно, що факт.
Я навчаюсь в другому класі. Перечитаємо всі у нас повідомлення. Завтра дощу не буде. Моя мама мене любить. На інших планетах є життя. Щоб досягти успіху в життя, в житті, я маю гарно вчитися. Так, у книжках люди зберігають інформацію. Це факт, те, що ми говорили. Я навчаюсь в другому класі. Це факт? Так. Завтра дощу не буде. Ми можемо сказати це точно? Це факт? Звичайно, що ні. Це може бути лише здогадкою. Моя мама мене любить. Звичайно, це факт. На інших планетах є життя. Ми можемо сказати, що це точно стовідсоткова інформація? Ні, ми можемо лише здогадуватися. І щоб досягти успіху в житті, я маю гарно навчатися. Це факт? Дійсно, це факт. Молодці! Наступне завдання номер чотири. Вам потрібно зобразити стрілками найкоротший шлях миші до комп'ютера. Рухатись можна у восьми напрямках і тільки по сусідніх клітинках з голосними звуками. Будь ласка, спробуйте пройти цей шлях самостійно до, до комп'ютера і сфотографуйте це завдання і відправте мені. Дякую вам, дітки, за урок. До нових зустрічей!